У "НАФТОГАЗІ" РОЗПОВІЛИ, якою буде ціна на газ для українців взимку. Протягом опалювального сезону ціна газу для побутових споживачів в Україні змінюватись не буде. Тариф становитиме 7,96 гривень за кубометр. <clears throat> Як повідомили у газопостачальній компанії "Нафтогаз України", тарифний план "Фіксований" буде діяти до кінця квітня 2023 року. Тому споживачі протягом цього часу будуть сплачувати єдину ціну 7,96 гривень за кубометр газу. Тариф обіцяють не підвищувати. У компанії наголошують, що вони наразі працюють у режимі нон-стоп, аби безперебійно забезпечити газом кожну домівку, лікарню, дитячий садок, військову частину та інші соціальні об'єкти. Тому українців закликають сумлінно сплачувати рахунки, адже на сьогодні це дуже важливо.